Значить, щоб ви зробили запись екрана, і якщо можна, скиньте мені це відео, тому що у мене не буде чуть звука, якщо я зроблю запись екрана. Я зараз хочу публічно, офіційно звернутися до громадян України. Я прошу всіх зараз записати те, що я зараз скажу, тому що це зараз удалять. Я вам кажу, нас зараз викинуть з ефіра. Я, Олексій Оскер, волонтер, журналіст, просто громадянин України, патріот. Офіційно хочу звернутися, і я відповідаю за кожне своє слово, яке я зараз скажу. Шановні громадяни України, патріоти, військові і всі, хто проживає на території України. Я прошу вас зараз послухати, що я заявлю- заявлю. Всі, хто мають свої кошти, збереження в будь-якій валюті, у будь-якому банку, на картках, запомніть, якщо ви не познімаєте свої гроші, не позабираєте їх у банках, ви їх більше не побачите. Потім не кажіть, що Оскер не попереджав. Банківська система сьогодні на чолі Національного банку України за керівництвом пишного кума Яценюка запровадила цілий, цілий ряд постанов за підтримки, звісно ж, уряду, Верховної Ради, за підтримки Порошенка, Тимошенка, тому що ніхто вам цього не скаже. І ці запровадження допоможуть їм безпощадно, безслідно, без сліда і слідствия, швидко, оперативно блокувати ваші кошти, забирати ваші переводи міжнародні і заднім числом блокувати картки. Тобто, що відбудеться скоро? Всі ваші міжнародні переводи, Western Union, MoneyGram, неважно. Якщо ви захочете зайти на валютну картку, ввести код перевода, ви побачите, що кошти прийшли. Але коштів на вашому рахунку не буде. Точніше, кошти на вашому рахунку будуть, але не на вашій картці. Вам спочатку скажуть, що це технічний збій. Потім вам порекомендують зателефонувати в Western Union або MoneyGram. Естественно, це важче, чим дозвонитися до президента, міністра, омбудсмена чи будь-кого з керівників нашої держави. Але можливо. Ви дозвонитеся. Хоча ні, це навіть легше, я, я не так правильно сказав. Ви дозвонитеся. Ви цілу годину будете з'ясовувати, як так виходить, що операція перевода моїх коштів на мою валютну картку з-за кордону успішна, але їх нема, це гроші в мене на картці. І мій банк сказав, це у вас проблеми. Вам будуть цілу годину з'ясовувати, а потім попросять вас, щоб ви пішли в той банк і щоб той банк зв'язався з MoneyGram, Western Union або Ria там і всіми іншими.
Поки ви будете бігати і созванюватися, пройде день, два, три. Цього достатньо для того, щоб ви отримали ось таку ось постанову з банку про те, що ваші рахунки заблоковані. Ви спробуйте запитати: добре, мій, мої всі картки заблоковані були, наприклад, шостого числа, але успішна операція виведення коштів із-за кордону валютних коштів була четвертого, де два дня були гроші. <coughs> Вам дадуть інформацію про рух коштів. А кошти були виведені на счет, просто вам не на карточку. Тому що банк вирішив: баланс рахунку сімдесят чотири цента, всього зарахувань за період сто вісімдесят євро. Все, що вам положено знати. Тобто ви виводите гроші, вам пишуть: "Операція успішна", картка пуста, але на рахунку вашому кошти є. Как вам такое, Илон Маск, а? Вот это афера, вот это я понимаю. І ваші всі намагання докричатися, де два дня були гроші, почему ви тоді написали "операція успішна", вам скажуть, то сбой. Все равно у вас уже карточки заблокированы, і денег вам не видать. А тепер наступне. Потім ви отримаєте такий лист, як я. А це, не- це стосується Монобанка, це стосується Пумба, це стосується ряду інших банків, Райфайзенбанк Аваль, тих банків, які погодились підписати угоду з державою щодо здачі інформації про своїх клієнтів. Я зараз те, що сказав, прочитаю. О, як я казав, попередження про порушення. Я предупреждав, я не Ванга, але я предупреждав. Всі, хто записують відеоекран, я вас дуже прошу, скиньте мені це відео. Акціонерне товариство «Перший український